Розпочинається слідча дія, обшук.
Відкрийте, поліція! Слідчу дію і обшук. Відкрийте, даємо вам десять секунд.
Все.
На пол! На пол! На пол!
Ногу в сторону.
Да, да, да.
Працівники Василівського районного управління поліції отримали оперативну інформацію про те, що житель Запоріжжя може бути причетний до збуту особливо небезпечних наркотичних засобів та організації наркопритону. У ході проведення низки слідчо-оперативних заходів правоохоронці встановили, що п'ятдесятип'ятирічний раніше судимий чоловік дійсно розповсюджує на території міста наркотики та надає власне помешкання наркозалежним особам для їх вживання. шістнадцятого липня у домоволодінні фігуранта поліцейські за силової підтримки спецпризначенців КОРДу провели санкціонований обшук, під час якого виявили та вилучили близько ста грамів шиша канабісу елітних сортів, понад п'ятнадцять грамів сипучої речовини, попередньо метамфетамін, пристрій для куріння та грошові кошти, ймовірно здобуті злочинним шляхом. Речові докази направили на дослідження до Запорізького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру М В С України. За результатами експертних досліджень слідчі під процесуальним керівництвом Василівської окружної прокуратури повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті триста сімнадцятої «Організація або утримання місць для незаконного вживання, виробництва чи виготовлення на наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» та частиною другою статті триста сьомої «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Досудове розслідування триває.